Слава Ісусу Христу! Нехай Господь вас береже. Багато вчених, які є в наших підручниках, вони були віруючими людьми в Бога, такі як Фарадей, Пастер. Цей вчений вивів закон біогенезу, який каже, що все живе, воно з'являється вже з існуючого, те, що живе. І тобто цей закон, він заперечує теорії самозародження. Тому і ми, якщо духовно мертві, не можемо народжувати інших людей по духу. Ми повинні самі, перш за все, бути духовно народженими, духовно живими. Тому віруючі люди, вони дуже впливають на цей світ, як вчені, все, що ми маємо, всі ці технології, всі ці винаходи, що зараз люди навіть живуть краще, ніж раніше жили царі. І Бог допустив розвиток цивілізації, але коли ми ставимо цю матерію на перше місце, коли грішимо, то видно, що ця цивілізація вже може руйнуватися із-за гріха людини. Тому є рішення і вихід тільки в Ісусі Христі. Нам потрібно йти тільки до Ісуса, від якого приходить мир, перемога, все саме найкраще. Тому і нам важливо приводити людей до Бога, до покаяння, бо інтимна віра, вона не може бути. Тому запрошуємо вас на нашу конференцію цю неділю. І якщо ви згодні, ми вас можемо додати до групи в Telegram «Духовне спілкування», де вже в цю неділю в 10:00 та в 14:00 у нас буде конференція, де будемо молитись та вивчати Боже Слово. Нехай Бог благословить вас. Амінь.